Я, шаурміністр з народу Олег Лебеденко від партії ШПУ. Ми сильні, ми єдині, з нами шаурма. Сьогодні я завітав до губернатора Запорізької області задля того, щоб особисто потиснути руку за його внесок у шаурмічний розвиток. Чому я так впевнено кажу за шаурмічний розвиток у Запоріжжі? Вчора я завітав до трьох шаурмічних у Запоріжжі. Та знаєте, що я вам скажу? Усі три заклади не знали, що до них їде шаурміністр. Але я хочу відзначити якість шавушечки та якість обслуговування. Це все не ще. Ви бачите, який стрімкий шаурмічний розвиток у нас в країні. Завдяки ідейним людям ШПУ набирає оберти. Шаурмічної корупції майже немає у Запоріжжі. Хоч президент зайде до шаурмічної, він має платити. Нікому шавушку безкоштовно ніхто не дає. Саме так шаурмічний бізнес має існувати задля того, щоб підтримувати шаурмічну економіку України. Треба працювати, треба їсти шаурму. Шаурму у кожну хату. Там, де є шаурма, там є добробут. Ви довіряєте мені, я довіряю вам. Буде час, будуть дії. Я планую робити візити і далі по всій країні. Відпочивати ніколи, треба працювати. Це все не ще. До побачення.